Є новина, друзі. Тарифи зростуть на все. Слуги нас дотиснуть. Дослухайте до кінця. Слуга народу Жупанін, заступник голови комітету Верховної Ради, заявив, що партнери нас дотиснуть і в наступному році зростуть ціни на газ, світло та тепло. Ну, тобто партнери будуть вимагати, бо ситуація погана економічна, грошей не вистачає, і будуть нам піднімати тарифи. Тобто нас вже готують, що тарифи нам піднімуть. В країні, де купа безробітних, де немає грошей, де війна, де люди просто бідують. Як на мене, треба в депутатів забрати всі зарплати і в міністрів, і віддати, якщо не вистачає, в бюджет. А друге питання, якщо війна завершиться, то взагалі тарифи треба опускати, і щоб вони були за рахунок держави. Нам треба зробити конкурентно спроможний бізнес і дати людям хоча б трошки пожити, трошки пожити. А то з повної біди ще в більшу. А депутати наші жирують, по 200 тисяч допомоги тільки отримали. Лайк, репост, підписка, це все є в телеграм-каналі «Є новини». Підписуйся.